Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
сімдесят два роки тому наші діди і прадіди разом з союзниками одержали перемогу над нацистською Німеччиною. І для всіх нас дев'яте травня – це особливий день. Перемога дісталась надзвичайно високою ціною. Загинули десятки мільйонів людей. Тому дев'яте травня – це не лише день перемоги над нацизмом. Це подвиг героїв безсмертний, який для нас. Але будемо пам'ятати про жертви війни, щоб не допустити подібних випадків та трагедій в майбутньому. В умовах, коли наша держава, на жаль, є жертвою путінської агресії і знову ллється українська кров, для нас важлива не просто перемога будь-якою ціною, а честь, гідність, чи гідні ми свого способу життя, своїх мрій, свободи, демократії. За нами правда, і ми звільнимо нашу землю і співгромадян від окупантів, захистимо нашу державу. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу нас буде управа! Слава тим героям, то не забуття, що віддали свої голови за наше життя!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі Квітка розцвітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.